Сьогодні 3 травня 2023 року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям, тема заняття «Червона книга природи». Доброго ранку, малята! Рада вітати вас на занятті. Діти, сьогодні в нас буде дуже цікаве та пізнавальне заняття. А про що в ньому буде йти мова, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож будьте уважні, слухайте уважно. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися, що це? Так, правильно, це книга. Але сьогодні ми поговоримо не про звичайну книгу, а про Червону книгу України. Скажіть мені, будь ласка, що означає червоний колір? Правильно, червоний колір означає загрозу. Тобто Червону книгу заносять тих тварин, птахів або рослини, які на межі зникнення. Червона книга – це документ про стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Люди з давніх часів використовували природні багатства, вирубували ліси для будівництва осель, осушували болота, щоб спорудити собі на їх території городи, полювали на звірів задля їх хутра та м'яса для приготування їжі, займалися риболовлею. Так людина, сама того не розуміючи, стала руйнівником природи і з часом винищувала все більше і більше видів рослин, звірів і птахів. Вони безслідно зникали, і одного разу люди замислилися, що ж робити, адже в світі все більше ставало живих істот, кількість яких різко зменшувалася. Їм стало загрожувати цілковите знищення природи. І тоді науковці створили Міжнародну спілку охорони природи. Ці вчені дослідили всі рослини і тварин, яких на землі стало дуже мало. Тоді і була створена Червона книга. Книга, в яку занесли всіх рідкісних представників рослинного і тваринного світу, поставивши їх на облік. Створенням цієї книги науковці хотіли привернути увагу людства до того, що необхідно берегти і охороняти природу, а особливо тих істот, які знаходяться під загрозою знищення.
В червоній книзі сторінки різного кольору – червоного, жовтого, білого, сірого, зеленого та чорного. На червоних сторінках записані рослини й тварини, які перебувають на межі зникнення. На жовтих сторінках розміщені види, які швидко зменшуються. З кожним роком їх стає все менше і менше. На білих сторінках записані тварини, яких завжди було небагато. До сірих сторінок занесені тварини і рослини, які мало вивчені і знаходяться в важкодоступних місцях, або високо в горах, або дуже-дуже далеко в Арктиці. На зелених сторінках записані ті види, які вдалося людям зберегти і врятувати від вимирання. На чорних сторінках записані види, яких ми більше ніколи не побачимо. Цих тварин, птахів більше не існує, вони зникли безслідно. У нашому краї є такі куточки природи, в яких лишилося багато рідкісних видів рослин та тварин, занесених до Червоної книги. У таких місцях в Україні створені заповідники, спеціальні заклади, на території яких природа перебуває під пильним наглядом, оточена піклуванням і посиленою охороною. Найдавніший заповідник в Україні – Асканія Нова. Він розташований у Херсонській області. Це заповідний степ, де у вільному та напіввільному станах утримуються тварини з усіх куточків планети. В Асканійському заповіднику живуть різні види оленів і антилоп, зебри та багато інших тварин. Чимало тут і птахів – орли, соколи, є навіть страуси. Зберігається в Асканійському заповіднику і первозданна рослинність степів.
Інший державний заповідник України – Карпатський. Розташований він у горах Карпатах. Природа Карпат дуже мальовнича. Сині гори, вкриті густим смерековими лісами, швидкі прозорі ріки, гірські луки, полонини. Тут збереглися величні букові дерева, дуже давні й високі. У лісах водяться ведмеді, олені, козулі, дикі свині, білки, зайці. Збереглися такі хижі звірі, як карпатський бурий ведмідь, рись, куниця лісова і кам'яна, вовк, борсук, лісовий кіт та інші. Карпатські річки прикрашають цінні види риби – дунайський лосось і струмкова форель. На півдні України, біля Чорного моря, розташувався ще один гарний заповідник – Чорноморський. Цей заповідник відіграє особливу роль у збереженні рідкісних видів птахів. У його межах гніздяться такі птахи, як кулики, мартин каспийський, орлан білохвіст, дрохва, пелікан рожевий та інші. Чорноморський заповідник – це дивовижна природа моря, морських заток та приморського степу. Діти, я вам зараз показувала тварин, які записані до Червоної книги України. Та крім них існує ще багато різних тварин. Давайте ми з вами пригадаємо, які тварини живуть в Арктиці, які живуть в джунглях, а які живуть у нас, на Україні, в наших краях. Якщо тваринка живе в Арктиці, ми будемо позначати її ось таким засніженим деревом. Якщо тварина мешкає в джунглях, ми позначимо її пальмою. А якщо тварина з наших країв, ми позначимо її зеленим деревом. Тож будьте уважні і починаємо нашу гру. Скажіть, будь ласка, де живе ця тваринка? Так, правильно, це тварина з Арктиці. А це що за тваринка? Ви її впізнали? Ну, звичайно, це наш зайчик, це мешканець наших країв, правильно. Дітки, а це хто? Так, правильно, це пінгвін. Де він мешкає? Правильно, це мешканець Арктики.
А де мешкає дикий кабан? Так, правильно, дикий кабан – мешканець наших країв. Пізнали цю тваринку? Де вона мешкає? Правильно, зебра – мешканка жарких країн, так? Джунглів. А де мешкає мавпочка? Так, правильно. Де мешкає мавпочка? Правильно. В джунглях. Молодці. Що це за тварина? Правильно, це вовк. Де він мешкає? Так, вовк – це мешканець наших країв. А це що за тваринка? Вірно, це бегемот. Бегемот – мешканець джунглів. Молодці. Пізнали цю тварину? Так, звичайно, це білий ведмедь. Ведмідь – мешканець Арктиці. А це хто? Наша руда лисичка, мешканка наших країв, правильно. Молодці, малята. Дітки, ну що, вам сподобалося наше заняття? Я сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого про Червону книгу України, про її мешканців. Також ви дізналися про заповідники України. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!